Телебачення нині одне із найпопулярніших засобів масової інформації. Проте мало хто знає, яким чином створюються телевізійні програми, а головне, які обличчя залишаються поза екраном.
Бо це те, що повертає нам смак до життя. Звичайно, ми не проти новин із Парижа чи якихось заморських див, але повірте, що в Україні їх не менше.
Ніби радійні довгі тексти, тривалий хронометраж та спокійна привітна обстановка. Так виглядали одні з перших ефірів незалежної України.
Раптом приїхали записувати фестивальну велику програму для Першого національного, тоді У Т один «Сонячні кларнети», і захворіла диктор телебачення. І, ну, спохватилися, знають, що є така Христя, яка веде шевченківські вечори, різні свята, фестивалі. І оце прийшли до мене і кажуть: завтра ти будеш перед телекамерою. Який це був переляк, я вам переказати не можу.
Відтак напередодні Дня телебачення та радіомовлення зірки першого українського національного каналу беруться згадувати, як в один із днів тисяча дев'ятсот дев'яносто третього національне телебачення переїхало з центру міста до найвищої на той час у Києві будівлю. Нині Національна телекомпанія України.
Ну, не хотіли сюди їхати. Стреша з Хрещатика. Ви знаєте, ходили навіть легенди певні. Хтось казав, що тут колись темніє, тут якісь голоси. Ну, працювало місце, звичайно, розташування.
Аби не забути, як це було, історію українського телебачення зберегли в фотокартках.
Венгрин, Венгрин, Венгрин.
Венгрин, я вспоминала фамилию.
А поруч еволюція технологічного розвитку. Телевізійники лише нагадують, що цей рік знаковий для українського Т В, адже незабаром виповниться сорок років столичній телевишці. Дар'я Сова, Роман Крюков, «Соціальна країна».